Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Наступного тижня президент Росії буде проводити розширене засідання Ради безпеки Російської Федерації. Спостерігачі вважають, що якраз на цьому засіданні будуть обговорюватися питання, пов'язані із реакцією на недавні успішні операції українських сил оборони проти російської армії. Як відомо, операція «Павутина» серйозно скоротила кількість бойових літаків на військових аеродромах Російської Федерації, а підриви залізничних та автомобільних мостів створили проблеми для логістики російської армії, яка продовжує наступ на території нашої країни. Американські медіа підкреслюють, що про те, що Путін вже помстився за ці ганебні для його країни спецоперації, не можна сказати, що швидше за все російський президент готує таку помсту. Дійсно, будь-яка країна не може за кілька днів відповісти на спеціальну операцію ворога. Для цього потрібно знати номенклатуру ракет, які або знаходяться на озброєнні власних збройних сил, або будуть вироблені на момент проведення такої спеціальної операції, номенклатуру кількості безпілотників, те, що відбувається у ворога із протиповітряною обороною тощо. Так що те, що ми спостерігали попередніми днями і будемо, очевидно, спостерігати наступними, аж ніяк не пов'язано із путінською помстою. Це операції, які вже планувалися Кремлем з метою продовжити планомірний терор проти мирного населення України і, з точки зору Росії, збільшити шанси на капітуляцію ненависної Путіну держави перед Російською Федерацією. І те, що Росія не може досягти своїх цілей і насамперед сама починає втрачати військові арсенали, тільки створює додаткове роздратування у президента Росії та його найближчого оточення. Разом із цим треба усвідомити, що Путін обрав такий рівень ескалації у російсько-українській війні, що уявити собі можливість більш серйозного і більш масованого удару по Україні навряд чи можливо. А от що Путіну дійсно потрібно, так це потрібно показати власним чиновникам, що він після серії таких очевидних поразок міцно тримає владу і збирається продовжувати війну на виснаження проти України стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб досягти цілей, які, втім, у російського президента весь час змінюються. Адже ми прекрасно розуміємо, реальні дії російської армії і спеціальних служб не обговорюються на розширених засіданнях Ради безпеки Росії. Вони можуть бути продискутовані у тісному колі найближчих соратників Путіна так, щоб розвідувальні служби інших країн не дізналися про путінські наміри. Тоді для чого ж проводити засідання Ради безпеки? Ну, насамперед, воно має пропагандистський характер. Воно має привчити населення Російської Федерації до продовження багаторічної війни з Україною і до того, що Росія готова знаходитися у такому стані війни багато років. По-друге, воно має показати таку рішучість продовження війни і західним країнам. По-третє, Путін, звичайно, хоче скористатися ситуацією із своїм діалогом з американським президентом Дональдом Трампом, який фактично не засудив його наміри продовжити терор проти мирних українських міст. Що б не розповідав Трамп про те, що Україна сама створила привід для того, щоб Росія її розбомбила, ми прекрасно розуміємо те, чим відрізняються українські удари від російських. Україна знищує військову техніку Російської Федерації і об'єкти, які використовуються для агресії, а Росія абсолютно цілеспрямовано гатить по мирних українських містах. І не помічати цього, це потрібно дійсно бути Дональдом Трампом. Також є очевидним той факт, що на розширеному засіданні Ради безпеки Російської Федерації можуть обговорювати і питання продовження так званих російсько-українських перемовин. Для Росії, звичайно, ніякої зацікавленості у процесі розмов з Україною немає. Однак Путіну важливо продемонструвати, що він відкритий до дипломатичних ініціатив Дональда Трампа, який фактично сам усунувся від реального переговірного процесу і зараз вимагає виключно прямих перемовин Росії з Україною. Про це нещодавно знову сказав його державний секретар Марко Рубіо. Для Путіна такий оберт подій абсолютно нормальний, тому що він ще раз свідчить, що у дипломатичній дуелі між Трампом і Путіним абсолютну перемогу одержав президент Російської Федерації. Адже президент Сполучених Штатів з самого початку наполягав на тому, щоб Росія припинила вогонь на лінії зіткнення з українськими військами і після цього проводила перемовини про усталений мир. Путін говорив про те, що ніякого припинення вогню до досягнення домовленості про мир Росія не допустить, і це неодноразово повторював і сам президент Російської Федерації, і його прес-секретар Дмитро Пєсков, і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, і інші українські чиновники. І можна сказати, Путін зламав Трампа, який виявився нездатним до якихось жорстких дій по відношенню до Російської Федерації. А може, президент Сполучених Штатів не стільки нездатний, скільки неохоче до таких дій, бо продовжує вважати Путіна своїм майбутнім партнером по чергових ілюзорних економічних оборудках. Тут же важко зрозуміти справжні мотиви, яким керується Трамп у своїх стосунках з російським президентом. Однак, якщо на розширеному засіданні Ради безпеки Російської Федерації Путін ще раз буде підкреслювати, що готовий до подальших перемовин із керівництвом України і готовий до пошуку шляхів миру, це дасть можливість Трампу і надалі блокувати будь-які нові санкції проти Російської Федерації, не погоджуватися із якимись спільними рішеннями із європейцями і заважати ухвалити закон про нові санкції, хай і абсолютно символічний, власним конгресменам. Так що можна сказати, що розширене засідання Ради безпеки Російської Федерації буде збиратися у Москві зовсім не для помсти, а насамперед із пропагандистською метою. І, звичайно, до цієї нової пропагандистської атаки після цього засідання треба бути готовим. Тому що я не виключаю, що у промові президента Російської Федерації під час цього засідання будуть оголошені нові вимоги до України і будуть звучати нові звинувачення на адресу України з точки зору її поведінки у російсько-українській війні. І важливо навіть не те, що буде говорити на цьому засіданні Путін, а те, як його заявами буде користуватися президент Сполучених Штатів у своєму очевидному небажанні продовжити участь у процесі перемовин між Москвою і Києвом. І найголовніше – продовжити і посилити тиск на Російську Федерацію з метою примусити цю країну припинити свою агресивну війну проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!